Бажаю здоров'я! Хочу розповісти вам про Nitecore EDC 23, ліхтарик, який реально став для мене найзручнішим із тих, що я коли-небудь використовував. Він зі мною щодня, у побуті, на виїздах, на війні, і я вже чітко розумію всі його плюси і мінуси. Сьогодні поділюся своїми враженнями, розповім про фішки цього ліхтаря і покажу, як я його трохи допрацював, щоб зробити ще зручнішим. Починаємо. Дизайн і конструкція. Цей ліхтарик компактний, легкий і не займає багато місця. Його реально зручно носити в кишені, а це важливо, бо EDC – це не просто ліхтарик для колекції, а річ, яка повинна бути під рукою і допомагати в потрібний момент. Варто зазначити, що ліхтарик створений на основі передової конструкції EDC 27 і має надтонку конструкцію товщиною всього 13,5 мм і довжиною 102,8 мм. Але є нюанс – корпус дуже слизький, якщо руки в рукавичках або мокрі, легко може вислизнути. Щоб цього уникнути, я зробив імпровізований темляк під палець. Це значно покращує хват і дозволяє зручно керувати ліхтариком, не боючись, що він випаде. Ще один момент – кліпса, вона занадто коротка. Коли сідаєш в авто або працюєш у складних умовах, ліхтарик постійно намагається вистрибнути з кишені. Щоб вирішити цю проблему, я закріпив його на ретрактор з тросом. Це дає мені впевненість, що він не загубиться, але при цьому залишається завжди під рукою. Головна особливість конструкції – два світлодіоди UHI 25, які дають дуже потужний рівномірний промінь, максимальна пікова інтенсивність яких складає 20 720 кандел, а дальність освітлення 280 метрів. Повірте, це далеко і ви не будете користуватись максимальними режимами. Це вже провірено не один раз. Дисплей та органи керування. Одна з речей, яка мені дуже тут подобається, це OLED-дисплей. Він показує поточний режим, рівень заряду, час роботи, яскравість у люмінах, напругу батареї. Керування тут просте та логічне, дві кнопки. Натискання чітке, навіть у рукавичках зручно. Ще одна корисна функція – це попередній вибір яскравості. Якщо натиснути кнопку живлення наполовину, можна заздалегідь встановити потрібний рівень яскравості ще до вмикання. Це особливо зручно в тактичних ситуаціях, коли потрібно одразу отримати потрібний режим, не засліплюючи себе або інших. У ліхтарика є автоматичний захист. Якщо при вимкненому ліхтарі перед лінзою з'являється перешкода і ліхтарик випадково вмикається на високій яскравості, то яскравість автоматично зменшиться, щоб уникнути перегріву. Це корисно, якщо ліхтарик випадково вмикається в кишені або в рюкзаку.
Режими роботи. Ліхтарик має кілька режимів. Турбо 2500 люмен, дальність проміння 280 метрів, світить як божевільний, але нагрівається швидко. Високий 1100 люмен, тривалість роботи на такому режимі 1 година 30 хвилин і дальність проміння 185 метрів. Середній режим 200 люмен. На цьому режимі він просвітить 3 години 45 хвилин, дальність проміння 90 метрів. Це найбільш збалансований режим і ним я користуюсь як, мабуть, найчастіше. Низький 65 люмен, 11 годин 50 метрів. Мінімальний режим 15 люмен, може світити 39 годин на відстань 24 метра, і це ідеально для економії заряду. Ну і стробоскоп має максимальний режим 2500 люмен, якщо треба когось добряче засліпити. Працює ліхтарик від вбудованого акумулятора на 1500 мА на годину, який заряджається за допомогою USB-C. Також тут є технологія Power Cut Off. Що це таке? Це технологія, яка зменшує енергоспоживання в режимі очікування, що позитивно впливає на його автономність. І має захист IP54. Не водонепроникний, не треба його сувати під воду, але від пилу і бризок захищає нормально. Система блокування. Це ще одна корисна функція, якою я постійно користуюсь. Це система, яка запобігає випадковому вмиканню. І в неї є два режими. Напівблокування Semi-Lock, вона блокує кнопку живлення, але залишає доступ до турбо та стробоскопа. Я постійно користуюсь повним блокуванням Full Lock. Це коли обидві кнопки повністю відключені, і це ідеально для зберігання та транспортування, щоб ліхтарик не вмикався в кишені або в рюкзаку. Реально крута річ, особливо якщо часто носиш ліхтарик з собою, а я, повторюсь, ношу його постійно. Досвід використання. Чому цей ліхтарик став моїм улюбленцем? Ну, по-перше, він компактний, його зручно носити в кишені і він не заважає. Зручний дисплей. Завжди знаєш, скільки ще пропрацює. Легке керування. Не потрібно думати, просто вмикаєш і працюєш. Баланс потужності і автономності. 20 люмен на 3 години 45 хвилин. Ну, для мене це ідеальний режим, але я, мабуть, ним не так часто користуюсь, адже я знаходжусь в таких умовах, що частіше я використовую 15 люмен або 65. В цивільному житті 200 люмен ідеально. Блокування кнопок – це прям топчик, я постійно користуюся цією функцією, не потрібно боятися, що він увімкнеться сам, не потрібно, як на інших ліхтариках, переоткручувати задню частину ліхтаря, щоб він ніде в кишені не натиснувся, не потрібно затискати якісь кнопки, просто рычажок переводиш вперед і ліхтарик вже заблокований. Ну і також мені подобається, що тут є автоматичний захист від перегріву. Якщо раптом десь все ж таки якось він увімкнеться, то кишеню він мені точно не пропалить. Що не сподобалось? А не сподобалось дві речі. Перше, це занадто слизький корпус, але темляк вирішує цю проблему. І друге, це коротка кліпса. Але ретрактор також рятує, але в цивільному житті я би вам не радив носити ніж на кишені, адже як тільки ви будете сідати в автівку, Є великі шанси того, що ви дуже швидко загубите даний ліхтарик, тому що кліпса занадто коротка, занадто висока посадка і буквально невеличкий якийсь поштовх, і ліхтарик одразу випадає з кишені. Висновок. Давайте підіб'ємо підсумки. Якщо вам потрібен реальний, зручний, компактний і розумний ліхтарик на кожен день, Nitecore EDC 23 вартий вашої уваги. Він не ідеальний, але з усіх, що я мав, це найзручніший. Але я хочу підкреслити, він найзручніший для міського використання, для повсякденного використання. Якщо ви плануєте купити його для війни, для тактичних якихось задач, він вам не підійде. Ви не зможете причепити на нього світлофільтри, ви не зможете дуже довго ним користуватись, ви дуже швидко його розіб'єте або десь втопите. Тому я зазначаю, що цей ліхтарик ідеальний для міського використання. Мені прям він дуже сподобався. Згодом я покажу всі свої ліхтарики, які використовував на війні та в побуті. І забігаючи наперед, скажу, що у мене з собою, у мене при собі завжди три ліхтарики. А який ліхтарик у вас? Напишіть у коментарях, цікаво почути ваш досвід, де ви його використовуєте і який саме ліхтарик ваш улюблений. Дякую за перегляд, бережіть себе.